Про дві різні країни зі спільним минулим та історичною спадщиною сьогодні буде йти мова в нашій щотижневій рубриці про міжетнічні стереотипи та толерантність. Ми намагались з'ясувати, що об'єднує та що розрізняє ці дві країни.
Науковці стверджують, що зараз на території Буковини, як і на території прилеглих держав, відбувається досить болючий процес етнічного розмежування та самоідентифікації румунів та молдован. Маючи спільні коріння, зараз вони розвиваються у складі різних держав.
Маючи спільну історію, маючи спільних літературних героїв, спільну мову, спільних письменників, разом з тим, внаслідок подій, які відбувалися впродовж 18, 19 і першої половини 20 століття, вони розвивалися в різних геополітичних просторах, тому в них склався трохи інший менталітет.
Досить схожий приклад історія вже має з іншими країнами, наприклад, Австрія та Німеччина. Цікаво, що більшість опитаних нами чернівчан не розрізняють для себе окремо молдован та румунів.
Нема никакой разницы мне. Для меня никакой разницы нету. Румыны, молдаване, какая разница? Это мои братья, мои близкие люди. Я уважаю и румын, и молдаван, и я сам, я украинец, но у меня разницы нет никакой совершенно.
Особисто для себе ні, але моя подруга румунка, і вона дуже ображається, коли на неї кажуть молдаванка.
Ну, румуни – це проживаючі в Румунії, а молдавани – це дві різні нації, мені кажется.
Залежить, як дивитися на людину. Ну, зі мною працює молдаван. Ну, людина нормальна. Ну, і нормального відношення до інших. Так що і румунів теж маю знайомих. Різниці між ними практично немає ніякої.
Якщо вони вважають себе румунами, вони є румунами. Якщо вони себе називають молдаванами, вони є молдаванами. Проте не можна нехтувати те, що вони дуже близькі, тобто, що в них спільні коріння, що вони можуть бути навіть, ну, на мій погляд, це взагалі єдиний етнос, який в політичному відношенні створили дві різні нації.
Науковці кажуть, що самоідентифікація цих двох націй багато у чому залежить від політичного спрямування країни, а тому цей процес дуже складний і багатогранний. Загалом кожна людина сама вирішує, до якого етносу чи нації вона відноситься. Проте не можна не помічати, що румунів і молдован об'єднує спільна мова, спільні історичні постаті і великою мірою спільні народні звичаї та культурні потреби. Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.